Всім привіт! Вже на дворі у нас липень місяць, і я вирішив показати свій садочок, як він зараз виглядає після червневого опадання. Чи буде цього року урожай, чи не буде. Зараз ми знаходимося, бачите, це два ряди моді. Це в мене основний, цих два ряди йде. Бачимо, що плодів, плодів є багато. Нижній шар трошки менше, тому що ви розумієте, що у нас було три приморозки навесні. Три рази я оприскав від приморозків, але все рівно нижній шар більш, це менш е, промерз. А по висоті до по кроні бачимо, що яблуко є. Давайте підійдемо зараз до іншого сорту. До сорту Луна. Е, це вже у нас е, інший сорт. Бачимо таку саму картину. Можливо, навіть трошки менше яблук є, але яблуко тут де крупніше. Давайте ще підійдемо до, до третього сорту, який в мене в цьому масиві. Тоді я буду підводити підсумки. Кінець показую, в цьому масиві в мене ще один сорт, де це Флоріна. Бачимо, не густо яблучок є, але чуть є. Бачите, майже по всіх деревах зараз можна пройтися. Нагрузка є, я думаю, що ми його повинні втримати. Ну, тепер давайте визначимося, чи нам потрібно тут робити е, цей прорідження яблук. Я вирішив так, що робити цього року прорідження ніякого не буду, тому що природа вже сама все прорідила. Залишилося, залишилося, бачимо, суцвіть по одному, по два яблучка. І так, що яблуня повинна це все витримати. Да, цього року яблука не дуже гарні. Бачимо, от зараз підійшли, підійдемо сюди, що були і хвороби тут серйозні, ще де-не-де є, борошниста роса. Е, бачимо, що плоди мають сітку, це признаки ураження морозом, приморозками цими, що були.